Всім привіт! Хочу розказати про lifehack мегановодам на сценіках, це другого покоління. У кого мучають салінблоки подрамника, є така болячка у них, що вони роздовбуються дуже швидко. Сам не знав, піддивився на сайті, на російському драйві, це ще давним-давно було. Ставили отакі от з Нісанів салінблоки нижні. Ось це вже на більш новіших Нісанах ставиться. От таке рішення було. І ви знаєте, 20 з чим-то тисяч я од'їздив і по барабану повністю. Салінблок цілий, все чітко, ніде нічого не гуляє, не плаває. То що коли нема цієї штуки, вона, виходить, оця обойма як у воздухі висить. І за цього вона гуляє вместе з подрамником. Не знаю, правильно це чи неправильно, але якщо на більш свіжіших автомобілях почали ставити, то, мабуть, це правильно буде. І от два штуки запресував, і вони стоять до сих пор. До речі, по GSP. Номера не помню, ну ходить дуже довго. І, до речі, ходовка вся. Отак, зараз покажу. Рычаги в зборі були поставлені тяжкі, як бачите, вони ще живі повністю. Шарова, все, втулки стаба, це все було по GSP. Найдешевший комплект, який мог тільки бути. І, опять же, 20 тисяч плюс пробігу, і все чітко, воно нічого взагалі не розбито. Все ходить. Тугесенько, шарові, все, салінблоки ціленькі. Так що, якщо думаєте, що поставити, ось, можете спокійно брати, ставити і кататися. Чим ото перепресовувати ті салінблоки, шарові. Я вважаю, що витрачати час на це простіше купити рычаги у зборі, поставив і поїхав. Все, все простенько. Всім добра.